Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогоднішня задача мені дуже сподобалася, і я хочу нею з вами поділитися. Її створив німецький шахіст і шаховий композитор Девід Макс Шапіро. Хід білих, і білі тут мають виграти. Розв'яжіть. Зазвичай з'єднані прохідні пішаки, коли вони досягнули третьої лінії від поля перетворення, такі пішаки виграють в тури. Давайте біла тура намагається їх зупинити. Тура G5, H2, загроза H1 ферзь, тура H5. І якщо хід G2, тоді тура H2, білі виграють, бо зв'язали пішака. Чорні розв'язують пішака. Наприклад, король B3, щоб обмежувати якось короля, G2. І зараз буде ферзь. Тура H2, G1 ферзь, і тут чорні виграють. Інший хід турою, тура H5, це все те саме відбувається, пішаки проходять у ферзі. H2, одного пішака побили, інший стає ферзем, і чорні тут виграють. Щоб виграти, білі мають використати невдале розташування чорного короля. І перший хід тура d2. Якщо король А3, тоді тура d3, подвійний удар, і білі б'ють чорних пішаків і легко виграють. Основний хід король b1. Далі білі грають король c3, щоб обмежувати чорного короля. Давайте чорні проводять пішаків. G2, тура d1, король а2, тура g1. Чорних цугцванг. Якщо король а3, тура а1 мат. А які ще є ходи? Чорні грають h2, тура g2, подвійний удар, і білі виграли. Якщо чорні грають іншим пішаком, то дуже схожий варіант. Тура d1, король а2, тура h1 і знову цугцванг. G2, тура h2, зв'язали пішака і білі виграють. Основний варіант – король c1. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Якщо білі грають тура Е2, це неправильний хід. Король d1. Чорні напали на туру, чорні вийшли з опозиції, чорні загрожують проводити пішаків. Правильний хід тура А2. Якщо король Б1, тура Е2. Білі мають зберегти туру на другій горизонталі, але тепер чорний король зараз не може напасти на туру. Наприклад, G2, тура Е1, король А2, тура G1. Чорних цугцванг, подібну ідею ми вже розглядали.
Основний хід король d1. Чорний король наближається до своїх пішаків. Король d3. Обмежили чорного короля, білі створили загрозу тура А1 мат. Якщо король Е1, знову король Е3, загроза тура А1 мат, король F1, король F3, білий король наблизився до чорних пішаків, загрожує тура А1 мат, і чорні тут програють. Король G1, король G3, білі виграли. Основний хід король С1. Король Е3. Білий король йде бити чорних пішаків. Якщо король Б1 напали на туру, тура Е2, наприклад, H2, тура Е1, король С2, король F3. Король напав на пішака Ж, на поле G2, він контролює, тура блокує пішака H. І білі виграють. Чорні можуть зіграти H2. Хід білих, подумайте, як тут грати. Найкращий хід тура А1. Король Б2 і тура H1. І білі виграли. Білі хочуть походити король F3 і виграти пішаків. Якщо чорні грають G2, тура H2, зв'язали пішака, білі його б'ють і білі виграли. Давайте на початок, як все це трапилося. Перший хід тура d2, щоб загнати чорного короля на першу горизонталь, і ми його там обмежуємо. Далі тура А2, і білі підводять вже свого короля до чорних пішаків. Тура H1, тура H2 і білі виграли. Давайте ще раз розглянемо варіант з цугцвангом. Тура d2, король b1, король c3 і пішак йде у ферзі. Тура d1, король а2, тура g1 в чорних цугцванг. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!